Уявіть собі, ви розкриваєте пачку чіпсів, а половина їх кришиться вам просто на коліна. Або ж намагаєтеся виводити останню оливку з банки, і вона зрадницьки вислизає. Знайома ситуація? А що, як я вам скажу? Причина зовсім не у вашій незграбності. Уся справа в тому, що ми, виявляється, все життя користувалися цими та багатьма іншими продуктами неправильно. У цьому відео ми розкриємо двадцять справді шокуючих секретів про найзвичайнісінькі продукти харчування. Повірте, після перегляду ви більше ніколи не дивитиметеся на свій холодильник так, як раніше. Готові до кулінарного викриття, яке гарантовано змінить ваше життя на краще. Тоді почнімо. Наші харчові звички формувалися протягом багатьох років. Нас навчали батьки, ми підглядали за друзями, копіювали побачене в рекламі. Але мало хто замислюється, а може, існує спосіб кращий, простіший, охайніший. Нм. Виробники часто закладають в упаковку і в сам продукт приховані функції, справжнісінькі лайфхаки, про які ми навіть не здогадуємося. Вони немов кричать нам «використовуй мене саме так». Але ми вперто ігноруємо ці підказки. Сьогодні ми станемо справжніми кухонними детективами та розкриємо всі ці таємниці. Ми пройдемо шлях від цілком очевидних, проте чомусь ігнорованих речей, аж до абсолютно геніальних інженерних рішень, захованих у нашій звичній їжі. Тож готуйтеся дивуватися. Почнемо з класики, яку кожен носить у кишені чи сумочці – драже Тік-Так. Звична картина: ви трусите коробочку, і на долоню висипається або одна дражинка, або ціла жменя. Потім доводиться незграбно зсипати зайве назад. Це незручно, не гігієнічно, та й взагалі псує все задоволення від цього освіжаючого моменту. Але ж виробник, компанія Ferrero, усе продумав за нас. Секрет криється у самій кришечці. Якщо ви подивитеся уважно, то на внутрішньому боці кришки побачите спеціальне заглиблення, яке формою ідеально збігається з однією дражинкою. Це не випадковість, це геніальний дозатор. Замість того, щоб трусити пакування, як божевільний, просто переверніть його догори дном, плавно нахиліть і так само плавно поверніть у початкове положення. Вуаля! Одна єдина дражинка акуратно лежить у спеціальному жолобку, готова до споживання. Це просто елегантно та геніально. Більше жодних розсипаних цукерок і липких рук. Виробник подбав про наш комфорт, а ми десятиліттями ігнорували цю просту підказку. Тепер ви у клубі посвячених.
А ось і шоколадний король аеропортів Toblerone. Його трикутна форма впізнавана в усьому світі, але майже весь світ ламає його неправильно. Як ми зазвичай робимо? Беремося за крайній трикутник і з силою тягнемо його назовні від основної плитки. У результаті часто відламується не один, а півтора чи два зубчики, а пальці брудняться в шоколаді. Це не дуже естетично і вимагає зайвих зусиль, але творці шоколаду заклали в його форму просте й елегантне рішення. Секрет у тому, щоб тиснути на верхівку трикутника не назовні, а всередину, у напрямку до решти плитки. Легкий натиск великим пальцем, і трикутник акуратно відламується біля самої основи, без крихт і зайвих зусиль. Він буквально відщибається сам. Цей метод використовує принцип важеля, де основа трикутника слугує точкою опори. Тож наступного разу, коли у ваших руках опиниться цей швейцарський шедевр, згадайте цей трюк. Ви не лише насолодитеся смаком, але й почуватиметеся трішки розумнішими. Кекси та капкейки. Ці мініатюрні тортики з пишною кремовою шапкою мають просто неймовірний вигляд, але спробуйте їх з'їсти – це справжній квест. Спробуєш відкусити зверху, і обличчя одразу в кремі, ніс, щоки. Намагаєшся їсти знизу, крем все одно бруднить руки. Зрештою, вся ця краса перетворюється на липкий безлад. Але існує один спосіб, який перетворить поїдання кекса на чисте задоволення. Він має назву метод сендвіча. Візьміть кекс, обережно відламайте або відріжте нижню частину бісквіту, ту, що без крему. Потім переверніть цю половинку і покладіть її зверху на крем, злегка притиснувши. Ви отримаєте ідеальний бісквітний сендвіч із кремовою начинкою всередині. Тепер його зручно тримати, крем не забруднить ні обличчя, ні руки, а в кожному укусі ідеально поєднується і бісквіт, і начинка. Цей метод не тільки практичний, він ще й дозволяє краще розкрити смак десерту, адже ви їсте всі шари одночасно. Тож прощавайте липкі пальці і вітайте ідеальні кекси. Маленькі картонні коробочки із соком чи молоком – це справжній порятунок і для батьків, і для дітей. Але є одна проблема – діти часто стискають коробку занадто сильно, і сік фонтаном виливається через соломинку. Результат – липка калюжа і засмучена дитина.
Проте, якщо ви придивитеся до верхніх куточків упаковки Тетрапак, то побачите два невеликих крильця або вушка, які зазвичай щільно притиснуті до коробки. Вони там не для краси. Відігніть ці крильця в сторони. Виявляється, це спеціальні ручки. Дитина може тримати коробочку за ці вушка, і її пальці не тиснутимуть на основну частину пакета. Сік залишиться всередині, одяг буде чистим, а нерви батьків цілими. Це просте, але геніальне рішення, яке перетворює потенційну катастрофу на спокійний перекус. Наступного разу, даючи дитині сік, просто покажіть їй цей трюк. Дитина відчує себе дорослою, а ви найкмітливішим батьком чи матір'ю у світі. Банан. Що може бути простіше, правда? З самого дитинства ми звикли розкривати його з боку твердого хвостика, але при цьому ми часто ламали нігті, а саму верхівку банана перетворювали на кашу. Особливо це стосується ледь недозрілих плодів. Та природа, а точніше справжні експерти з бананів, мавпи, підказали нам правильний спосіб. Вони завжди чистять банан із протилежного кінця, там, де знаходиться маленький темний кінчик. Просто легенько стисніть цей кінчик двома пальцями, і шкірка легко трісне. Після цього вона знімається ідеальними смужками, абсолютно не пошкоджуючи ніжну м'якоть. А хвостик, з якого ми зазвичай починали, перетворюється на зручну ручку, за яку можна тримати банан. Жодних зусиль, жодної бананової каші на пальцях. Цей метод не тільки простіший та швидший, але й дозволяє уникнути поїдання тієї самої жорсткої ниточки, яка іноді тягнеться від хвостика. А, спробуйте це зробити лише раз, і ви більше ніколи не повернетеся до старого людського способу. Чіпси Pringles. Їхня унікальна форма та пакування у вигляді тубуса – це водночас і геніальне рішення, і справжній біль. Спершу діставати їх легко. Але щойно чіпси опускаються нижче половини тубуса, починається справжній квест. Доводиться запихати руку у вузьку трубу, забруднюючи її крихтами та олією, або витрушувати їх на стіл, ризикуючи зламати більшість чіпсів. Але є дуже елегантне рішення. Вам знадобиться всього лише аркуш паперу формату А чотири. Складіть його вздовж так, щоб він був трохи вужчий за діаметр банки. Тепер обережно просуньте складений аркуш всередину тубуса, уздовж стінки, прямо під стопку чипсів. А потім просто потягніть за папір, ніби за тацю.
Уся стопка чіпсів плавно виїжджає з банки, ціла і неушкоджена. Ви можете взяти рівно стільки, скільки вам потрібно, і так само легко засунути решту назад. Цей лайфхак перетворює вас на справжнього фокусника. Більше жодних жирних рук та поламаних чіпсів. Це просто чисто і дуже ефектно. Ваші друзі на вечірці точно це оцінять. Йогурт із джемом чи шоколадними кульками в окремому відсіку – це справді смачно та зручно. Але як їх змішати? Зазвичай ми намагаємося ложечкою пересипати топінг у йогурт, але половина кульок розсипається мимо, а джем розмазується по руках та упаковці. Це незграбно і, чесно кажучи, марнотратно. Проте дизайн такої упаковки вже містить у собі ідеальне рішення. Маленький відсік із топінгом створений таким чином, щоб його можна було зігнути рівно навпіл. Просто візьміть упаковку, міцно тримайте основну ємність із йогуртом і зігніть маленький відсік точно над великим. Весь топінг акуратно і без жодних втрат висиплеться прямо в йогурт. Цей рух займає лише одну секунду і гарантує стовідсотковий результат. Жодної крихти повз. Виробники навмисно роблять пластик у місці згину тоншим і гнучкішим. Вони буквально спроектували цю функцію для нашої зручності. Припиніть боротися з упаковкою і просто використовуйте її так, як було задумано. Ні. Це маленький крок для людини, але величезний стрибок у зручності споживання йогурту. Класична китайська їжа на виніс у паперових коробочках – це цілий ритуал. Ми приїжджаємо додому, дістаємо тарілки, намагаємося викласти локшину чи рис із цієї хитромудрої конструкції, забруднюючи все навколо соусом, а потім ще й мити посуд. Але ця коробочка не просто контейнер, це справжній трансформер. Її спроєктували так, щоб легким рухом руки вона перетворювалася на тарілку. Подивіться на її бічні стінки. Вони скріплені тонкою дротяною ручкою і проклеєні у кількох місцях. Акуратно потягніть за краї, розриваючи ці проклеєні шви. Коробочка розгорнеться у плаский аркуш картону з бортиками. Ваша їжа опиниться на імпровізованій тарілці, з якої зручно їсти паличками чи виделкою. Не треба нічого перекладати, не треба мити посуд. Поїли, згорнули картонку та викинули. Це геніальне рішення, виконане у стилі оригамі, економить час, сили та воду. Наступного разу, замовляючи локшину, забудьте про тарілки. Все необхідне вже у вас в руках.
Фісташки – це чудова закуска, але серед них завжди трапляються справжні впертюхи. Це горіхи, шкаралупа яких прочинена лише на міліметр, і підчепити її нігтем просто нереально. Тут і починаються справжні муки, спроби розкрити їх зубами, що шкодить емалі, або ж пошуки ножа. Але рішення цієї проблеми завжди було прямо у вас під рукою у тій самій мисці з фісташками. Візьміть половинку шкаралупи від уже з'їденої фісташки. Її міцний та тонкий край – це ідеальний інструмент. Вставте цей край у щілину упертої фісташки і просто поверніть як ключ у замку. Шкаралупа відкриється з легким клацанням. Цей метод використовує принцип клина та важеля. Ви використовуєте одну частину продукту, щоб відкрити іншу. Це свого роду природа проти природи. Це абсолютно безпечно для зубів, нігтів і нервової системи. Більше жодна фісташка не залишиться нез'їденою. Ви переможець у цій маленькій горіховій битві. А цей трюк настільки простий та ефективний, що ви будете дивуватися, як не додумалися до нього раніше. Чищення апельсина – це справжній виклик. Сокові бризки летять на всі біч, біла плівка налипає на часточки, а під нігтями постійно залишається гірка цедра. Як результат, липкі руки і мінімум задоволення. Але існує метод, який перетворює цей процес на швидке та охайне заняття. Покладіть фрукт на обробну дошку. Гострим ножем обережно зріжте верхню та нижню частини апельсина, рівно стільки, щоб лише показалася м'якоть. Потім поставте апельсин на зріз і зробіть один вертикальний надріз збоку, прорізаючи шкірку аж до самої серцевини. А тепер найцікавіше. Просто візьміть апельсин за краї надрізу і розгорніть його, ніби гармошку. Він одразу перетвориться на довгу смугу із з'єднаних між собою часточок. Тепер ви зможете легко відділяти часточку за часточкою, не бруднячи рук і не борючись із цією впертою шкіркою. Цей спосіб ідеальний, якщо ви хочете поділитися апельсином з друзями чи колегами. Він має дуже охайний і незвичний вигляд. Усього три рухи ножем, і фрукт підкорений. Полуниця з зеленими хвостиками, чашолистками виглядає привабливо, але перед тим, як її їсти, їх, звісно, треба прибрати. Зазвичай ми робимо це пальцями, відриваючи хвостик разом із частиною смачної м'якоті, або зрізаємо ножем, що також призводить до зайвих втрат. Але є набагато більш елегантний та ефективний інструмент, який точно знайдеться на будь-якій кухні – звичайна коктейльна соломинка.
Візьміть ягоду, а соломинку прикладіть до її нижнього гострого кінця. Тепер просто проштовхніть соломинку наскрізь через усю ягоду у напрямку до зеленого хвостика. Соломинка ідеально виріже серцевину разом із чашолистком, залишивши по собі акуратний отвір. Втрати м'якоті при цьому мінімальні, а сам процес займає лічені секунди. Цей спосіб особливо зручний, якщо вам потрібно швидко обробити велику кількість полуниці для варення пирога чи фруктового салату. Він перетворює рутинне завдання на швидке і навіть кумедне заняття.
Чисто, ефективно і трохи весело. Манго – король тропічних фруктів, але його велика і пласка кісточка перетворює нарізання на справжній виклик. Багато хто намагається чистити його як картоплю. У підсумку це призводить до слизької волокнистої мішанини і значної втрати соковитої м'якоті. Але є два елегантні способи, які суттєво полегшать цей процес. Перший – метод їжачка. Покладіть манго на дошку і зріжте дві широкі щічки по обидва боки від пласкої кісточки. Візьміть одну половинку в руку і ножем зробіть на м'якоті сітку, але не прорізаючи шкірку. Тепер просто виверніть шкірку на виворіт. Кубики м'якоті самі піднімуться вгору, немов голки в їжака. Їх можна легко зрізати ножем або їсти прямо так. Другий спосіб – метод склянки. Так само зріжте щічку манго. Візьміть міцну склянку, притисніть край м'якоті до обідка склянки і з натиском проведіть вниз. Шкірка залишиться ззовні, а вся соковита м'якоть опиниться всередині. Обидва методи дозволяють витягти максимум смаку з мінімальними втратами та без зайвого безладу. Гранат – це справжня скарбниця рубінових зерен, але видобути їх – справжній квест. Ми звикли розрізати його навпіл і вишкрібати зернята, обляпуючи соком усю кухню і фарбуючи руки у фіолетовий. Процес тривалий і брудний, але існує чистий метод, який вимагає лише невеликої підготовки. Вам знадобиться ніж і глибока миска з холодною водою. Спочатку зріжте верхівку граната, так звану корону. Ви одразу побачите білі перетинки, що ділять плід на окремі секції. Зробіть неглибокі надрізи ножем уздовж цих перетинок, рухаючись від верхівки до основи. Тепер обережно розламайте гранат на дольки, користуючись зробленими надрізами. Опустіть ці дольки у миску з водою і почніть пальцями вичищати зернята прямо під поверхнею. Зернята, які важчі за воду, одразу опустяться на дно, а білі плівки та шматочки шкірки спливуть на поверхню.
Вам залишиться лише злити воду разом із непотрібною шкіркою і насолоджуватися чистими цілими зернами. Жодних бризок, жодного бруду. Скляна пляшка кетчупу Хайнц – справжня ікона дизайну, але дістати з неї соус, особливо коли він закінчується, це ціле мистецтво. Ми трясемо її, стукаємо по дну, але кетчуп вперто не бажає виходити. Однак секрет, як виявилося, захований просто на етикетці. Якщо придивитися до горлечка пляшки, ви побачите рельєфну цифру п'ятдесят сім. Це не просто елемент логотипу, це справжня чарівна кнопка. Виробник стверджує, саме це ідеальне місце, куди треба влучити. Нахиліть пляшку приблизно на сорок п'ять градусів і нанесіть кілька різких, але легких ударів долонею саме по цій цифрі, по п'ятдесят сім. Це створює правильну вібрацію і необхідний тиск всередині, і кетчуп починає плавно витікати. Стукати по дну немає сенсу, оскільки це лише ущільнює соус унизу. А ось удар у потрібне місце дійсно творить дива. Виходить, інструкція із застосування була весь цей час просто у нас перед очима. Скільки спагеті варити на одну порцію? Вічна головоломка. Ми або варимо замало і залишаємось голодними, або забагато. І потім доводиться жувати макарони три дні поспіль. Багато виробників намагалися нам допомогти, малюючи кола на упаковці, але це не завжди працює. А справжнє рішення може ховатися просто у шухляді з кухонним приладдям. Візьміть вашу ложку для спагеті. Так, ту саму, з зубчиками по краях. А тепер подивіться у її центр. Бачите там отвір? Більшість людей вважає, що він потрібен лише для того, аби зливати воду. І це частково правда. Але його основне негласне призначення – це дозатор. Кількість сухих спагеті, яка вміщується в цей отвір, це і є стандартна порція для однієї дорослої людини. Просто зберіть пучок спагеті і просуньте його в отвір. Усе, що вмістилося, ваша ідеальна порція. Більше жодних виснажливих підрахунків і купи зайвих макаронів. Геніально і просто. Курячі крильця, особливо так звані драмети, частина з однією кісточкою, їсти не так вже й просто. Зазвичай доводиться обгризати м'ясо навколо кістки, забруднюючи руки та обличчя. Але є спосіб з'їсти таке крильце буквально за два рухи, залишивши після себе ідеально чисту кісточку. Для початку візьміть крильце за товстий кінець, де видно хрящик. Трохи покрутіть і витягніть цей хрящик, а також маленьку тонку кісточку, якщо вона там є.
Потім міцно візьміться за кінчик основної великої кістки і просто витягніть її з м'яса. Якщо крильце добре просмажене, кістка вийде дуже легко. У ваших руках залишиться лише соковите куряче м'ясо, без жодної кісточки всередині. Тепер його можна з'їсти за один-два укуси або вмочити у соус повністю. Цей метод перетворює вас на справжнього майстра поїдання крилець. Він не лише чистий, але й дуже ефектний. Спробуйте це на наступній зустрічі з друзями. Загальне захоплення гарантоване. Звичайна банка газованої води. Ми її відкриваємо, і цей язичок-ключ просто підіймається догори. Але цей язичок має ще одну дуже корисну, але маловідому функцію. Якщо ви любите пити напої через соломинку, то напевно знаєте, вона постійно спливає і крутиться в банці через бульбашки. Це справді дратує. Щоб цього уникнути, після відкриття банки не залишайте язичок стирчати догори. Поверніть його на сто вісімдесят градусів так, щоб його отвір був точно над отвором самої банки. Тепер просуньте соломинку крізь отвір у язичку. Він надійно фіксуватиме її на місці, не дозволяючи спливати чи змінювати положення. Ваш напій буде під повним контролем. Це крихітна деталь, яка ілюструє, наскільки продуманим може бути дизайн навіть найбуденніших речей. Цей простий лайфхак додасть комфорту, коли ви насолоджуєтеся прохолодною газованою водою, особливо у спекотний день. Салат айсберг хрусткий і соковитий, але його твердий качан у центрі може створити чимало клопоту. Вирізати його ножем незручно і небезпечно, адже можна поранитися. Розбирати салат по листку довго й морочливо, до того ж листя рветься та ламається. Але існує швидкий, ефективний і навіть трохи брутальний метод. Переверніть головку салату серцевиною донизу, підніміть її на двадцять-тридцять сантиметрів над столом чи обробною дошкою. А тепер просто силою вдарте нею об поверхню, цілячись точнісінько центром качана. Від різкого удару серцевина миттєво відділиться від листя. Вам залишиться лише легко витягнути її рукою. Весь процес займе буквально три секунди. При цьому листя залишається цілим, хрустким і готовим для вашого салату. Цей спосіб може здатися варварським, але він неймовірно ефективний. Він дозволяє зняти стрес і швидко підготувати салат до нарізки.
Тільки переконайтеся, що ваша стільниця досить міцна для такого поводження. Чищення часнику – це, мабуть, одне з найменш улюблених занять на кухні. Зубчики важко відокремлюються від голівки, а потім ще мусиш знімати з кожного ту тонку, липку лушпайку, і в результаті пальці пахнуть часником кілька днів. Але й на цей випадок є професійний кухарський лайфхак. Покладіть цілу голівку часнику на обробну дошку, візьміть широку і важку тарілку або просто використайте основу долоні. З усієї сили вдарте по голівці часнику. Від цього удару вона моментально розлетиться на окремі зубчики. Тепер зберіть усі зубчики в металеву миску, накрийте її такою ж другою мискою і протягом двадцяти-тридцяти секунд трусіть цю конструкцію, немов шейкер. Від тертя один об одного та об стінки миски уся лушпайка злетить із зубчиків сама. Відкрийте, і ви побачите ідеально очищені зубчики часнику. Швидко, просто і, головне, без запаху на руках. Цей спосіб заощадить вам купу часу і, звісно ж, нервів. Сварити яйце вкруту легко, а от почистити його – це справжня лотерея. Іноді шкаралупа знімається ідеально, а іноді разом із половиною білка, залишаючи після себе нерівну і не дуже привабливу поверхню. Особливо прикро, коли яйця потрібні для прикрашання страви. Забудьте про застарілі методи на кшталт катання по столу чи обстукування з усіх боків. Є набагато ефективніший науковий підхід. Щойно яйця зваряться, злийте киплячу воду і залийте їх холодною. Залиште так на кілька хвилин. Потім візьміть одне яйце, покладіть його у склянку або невелику банку, додайте трішки холодної води і закрийте долонею. Тепер енергійно струсіть склянку протягом п'ятдесяти секунд. Шкаралупа розколиться на безліч дрібних шматочків і завдяки воді легко відійде від білка. Ви зможете зняти її буквально одним рухом, як панчоху. Яйце залишиться ідеально гладким і цілим. Цей метод працює завдяки гідравлічному удару, який створюється водою між білком та шкаралупою. Спробуйте, і чищення яєць більше не буде для вас проблемою. Отож, китайські коробочки стають тарілками, кришки від тік-таку – ідеальними дозаторами, а банани, виявляється, правильніше чистити догори ногами. Хто б міг подумати, що наші щоденні ритуали з їжею були сповнені таких собі дрібних, але надокучливих помилок.
Кожен із цих двадцяти продуктів приховував у собі невеличкий секрет, просту хитрість, яка робить життя трохи простішим, чистішим та зручнішим. Це відео не просто збірка лайфхаків, це радше нагадування про те, що іноді варто подивитися на звичні речі під абсолютно іншим кутом. Найгеніальніші рішення часто ховаються на найбільш видному місці, треба лише навчитися їх помічати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви дізналися щось нове й корисне для себе, і ваша кухня тепер вже ніколи не буде такою, як раніше. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові викриття. А тепер найголовніше питання: який з цих способів став для вас найбільшим відкриттям? Або, можливо, ви знаєте ще якийсь секретний спосіб вживати звичайні продукти. Обов'язково напишіть про це в коментарях, давайте разом зберемо найповнішу колекцію кулінарних хитрощів.